Далі детальніше обговоримо ці заяви, звичайно, ці версії, так звані версії з боку кремлівського режиму. Просто зараз в нашому ефірі з нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог, доктор історичних наук. Пане Вадиме, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Ну, я думаю, що ви також встигли і почути звернення Путіна, черговий монолог, і дуже багато інформації в мережі, в телеграм-каналах. От хочеться почути вашу думку. Все ж таки, про що свідчить ось, ну, насамперед заява Путіна?
Ну, в принципі, він витримав паузу фактично добу. Добу він мовчав. Він вчора навіть побоявся що-небудь говорити і попросив передати сочувствие через віце-прем'єра Голікову, тобто ну, настільки був переляканий. В принципі, станом на сьогодні, я думаю, що у них довго велася дискусія, все ж таки, на кого скидувати вину. І було прийнято політичне рішення, що вони приймають рішення, що вони в усьому будуть винити Україну. Тобто, що б там не сталося, вони винять Україну, говорять про те, що до цього нібито причетна Україна, що бредом всі кобили. І це при тому, що, зверніть увагу, що ще дві години тому, до виступу Путіна, я маю на увазі, була заява, були заяви, точніше, російських ЗМІ про те, що, і не тільки російських, білоруських також, про те, що цих, ну не знаю, чи терористів, чи просто будь-яких таджиків затримали, затримали за допомогою білоруських силовиків. Тобто, по суті, це все відбувалося на кордоні Білорусь-Росія. Вони ж заявляють про те, що все це відбувається на кордоні Україна-Білорусь, Україна-Російська Федерація. Тобто, в даному випадку можемо чітко говорити кілька моментів. Перше, він продовжує нагнітати антиукраїнську істерію всередині Російської Федерації. Ну, власне кажучи, тут нічого нового немає. І, судячи з усього, зараз головна битва буде перенесена до Сполучених Штатів Америки. Там, якщо звернути увагу на заяву Путіна, там не сказано ні слова про Сполучені Штати Америки. Тому що всі пропагандисти, не всі, але частина пропагандистів ще вчора, що сьогодні також, активно розганяли про те, що це Україна за допомогою США зробила. Судячи з усього, росіяни будуть гнати історію про те, що це зробила виключно Україна, і будуть пробувати в Сполучених Штатах Америки розповідати про те, що Україна є пособником Ісламської держави, і навколо цього спробувати і далі качати ситуацію в Конгресі. Тобто я вважаю, що крім, власне кажучи, російської історії, де теоретично це може спростити Путіну можливості після цього оголосити позачергову мобілізацію або щось подібне. І також друге поле битви для них стає Конгрес, перш за все, Сполучених Штатів Америки, де вони будуть пробувати натягувати Те, що нікуди не натягується, розповідати про те, що Україна нібито співпрацює із ІДІЛ і займається всіми цими речами. Тому тут дуже важливий дипломатичний фронт зараз.
Пане Вадиме, от я все ж таки з ваших слів розумію, що дійсно Путіну ось потрібен був якийсь такий, ну, якщо можна так сказати, вагомий привід для того, щоб вдатися ось до цієї великої мобілізації, про що доволі довго говорили ще під час так званої передвиборчої кампанії, коли ось до цих так званих виборів Путіна він не проводив мобілізацію. Але тим не менш, я ще хочу уточнити такий момент. От як, на вашу думку, чи може ця заява Путіна свідчити про те, що замовником цього теракту є саме Кремль?
Ну, у нас є всього-навсього дві версії, хто може бути замовником. Тобто перша версія – це Кремль, і це, власне кажучи, повторення Каширського шістдесят два. Я нагадаю, що тоді е, було підірвано три будинки на околиці Москви, е, і, власне кажучи, з цього почалася Друга чеченська війна. Тобто це апробована абсолютно росіянами е, історія. Другий момент – це справді могло бути ІДІЛ, тому що давайте не забувати, що Сполучені Штати Америки попереджали за тиждень до цього теракту про те, що ІДІЛ може готувати теракти на території Російської Федерації. Власне кажучи, більше варіантів на цей момент не існує. Тобто або це самі росіяни, або ІДІЛ. Ну, все тут більше навіть нічого додати.
От ви сказали, що Путін у промові не згадував, звичайно, Сполучених Штатів Америки і а, тепер буде а, а, висувати свою версію. Але якщо повертатися знов-таки до тієї інформації, що Штати Росію попереджали про те, що теракт може бути, яким чином тепер Москва буде перекривати ось цей негативний шлейф? Тому що, а, ну, вони ж не захистили своїх громадян, виходить.
Ви маєте на увазі для внутрішнього користування, для російського користування?
Так, так, для, для того, щоб е, продати цю легенду внутрішньому, ну, якщо можна так сказати, споживачеві.
Це публіка дура, це головний принцип, за яким живе е, російська пропагандистська машина. Вони зараз включать максимальну істерію про те, що це були е, е, українці, тобто, в принципі, ніяких логічних доводів е, вони особливо вносити не будуть. Е, основна маса людей е, перевіряти нічого не буде. Тобто, станом на зараз, ну, я впевнений, що через кілька днів там шістдесят-шістдесят п'ять відсотків росіян при е, пропагандистській обробці навіть не буде задумуватись над тим, е, про що ми зараз з вами говорили, про якісь там елементарні речі в вигляді е, чому затримали білоруський прикордонник, чи білоруські силовики е, і так далі. І так далі. Тобто в даному випадку пропаганди... вони, вони розуміють, що народ не збирається нічого аналізувати, що сказали, те і з'їли.
Тобто, фактично, навіть коли емоції вляжуться, ніхто про це навіть і не буде згадувати, як вже прийнято на Росії. Всі мовчатимуть.
Про це будуть згадувати ще раз в той момент, коли почне тріщати режим Путіна. Тобто до того моменту вони будуть боятися щось подібне робити. Я маю на увазі, населення буде боятися навіть думати щось в сторону того, що влада їм говорить неправду або щось подібне.
І як, на вашу думку, ще для чого а, Путін і Кремль можуть використати ось цей теракт, окрім звинувачень України?
Ну, більше нема для чого тут. В принципі, внутрішня мобілізація всередині країни — це не обов'язково оголошення мобілізації. Тобто в даному випадку е- <clears throat> їм буде набагато простіше в будь-який момент тепер оголошувати мобілізацію. Не значить, що вона завтра буде оголошена. Але е- зараз починається тестування так званих електронних повісток. З квітня місяця починається призов, у них починається тестування електронних повісток, і потім можна буде вже фактично без будь-яких питань мобілізовувати людей. Плюс це закручування гайок.
Тобто вони розраховують, що люди фактично самі тепер побіжать у військкомати?
Ні, ні, ніхто не побіжить, але ніхто і не пікне. Тобто, в принципі, в даному випадку вони розуміють, що в цей момент, ну, вони зараз створять народне єдинення, ми там ненавидимо, ненавидимо українців, там, і так далі, і так далі. І плюс цим самим можна буде прикривати великі провали російські. Тобто, чому стане гірше жити? Тобто, давайте не забувати, що найближчі два місяці, три місяці, це будуть місяцями погіршення життя середньостатистичного росіянина. Буде падати рівень життя, буде падати рубль, буде рости ціни. Це все можна буде закрити, рот можна буде закрити тим, що у нас йде війна, тому що проти нас воюють подлі терористи, які вбивають людей в центрі Москви, і, в принципі, вони замінили собою чеченців зразка там дев'яностих років.
Я вам дуже дякую за відповіді. Маємо, на жаль, прощатися. З нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог, доктор історичних наук, автор книги «Як зруйнувати руський мір». Ну і говорили, звичайно, про те, що відбувається в Росії, про ось цей теракт і ту заяву Путіна, яка пролунала сьогодні. Повернемося до цієї теми ще не один раз за ці три години, тож долучайтеся, рухаємося далі.